Доброго ранку, рибаки! Сьогодні дуже погана погода. Ми вже виставили жерлиці і ось такий початок. Вже є вистріл. Понамітало в нас снігу. Просто капець. Дуже багато. Так, зараз будемо перевіряти першу жерлицю. Не мотає наразі. От виставлені буквально хвилин 40 назад, а вже от метрова купа снігу біля неї. Так дує. Закурена повністю. Морозу немає сильного.
Холоста.
Холоста. На жаль, холоста. Всі наші жерлиці вже виставлені. Вітер дує дуже сильний. Будемо чекати покльовок.
Розставили ми з напарником декілька жерлиць.
А вона перекрутилась.
І от ми будемо зараз провіряти одну з них, яка спрацювала, коли ми сіли попити чайку.
Вона перекручена, треба підсікати, бо я бачу, як дергає. Є, ого! О, непогано, а багор я не взяв.
Давай без багра.
А ні, мала. Хе-хе.
Дивіться, яка красунька.
Зараз ми тебе випустимо, не переживай.
Зараз ми тебе випустимо. Розмотай ту щучку, коли в тебе 18 метрів вітер в спину льодяний.
Ні, це якийсь капець. О.
Давай, маленька, пливе. Клич бабусю і дідуся.
Так, у нас покльовка мотає. І мотала досить непогано. Зараз будемо... О, оце щось Це залог хорошої риби.
Досить непогана риба. Ох, там, блядь, мама.
Серйозно? Як йде? Тугенько йде, видно.
Валяємо.
Так, тебе не буде чути. Ну, щука давиться дуже добре. Вистрілів у нас сьогодні дуже мало. Може, візьме багром таки?
Я вірю, так, щоб не зійшла. Бо то вже поводок близько. Ти не хочеш багром брати, кажу. Чого? Та як ну, зараз зійде в лунці. Та якщо там велика голова, то як ти її запхаєш так просто? О, гарно, гарно. О! О! Угу! А ну? Ну, така 2,5.
Ближче трьох навіть, я б сказав.
Ближче трошечки, гарна. Красота. Початок рибалки дуже гарний. Покльовок мало, але ось така красота нам влетіла. Дуже, дуже гарно. Але погода сьогодні жестяк повний. Вітер страшний. Зранку відео не знімали, оскільки було темно, виставляли ще затемно. І був дуже-дуже снігопад сильний. Дуже сильний. Краса. Гарна щука. Пускай, пускай, пускай. Дуже гарна щука. Я б навіть сказав, досить непогана. Зараз будемо важити нашу щуку. Цікаво. Ану. Ану. О, так як я й говорив. 3200.
3200.
Непоганий такий екземплярчик нам клюнув. Думали, її випустимо, але, на жаль, вона пошкодила собі зябра. Дуже жаль.
Дуже сильно причому.
Дуже сильно жаль, але вже нічого не вдієш. У нас тут на ставку є таке містечко, де ми ховаємось за вербою. На самому ставку дуже сильно дує вітер, а тут красота.
Можна хоча б спокійно чайку попити.
Так, п'ємо собі чай, відпочиваємо. Пробуємо ставити поплавочні вудочки. Поки на поплавок нема результату. Чекаємо покльовок.
І так, пройшло небагато часу після красуні на 3200. Попили чайку. І тут в нас на дальню жерлицю вистріл. Зараз будемо перевіряти. Є риба, але невелика. От бачите, як я і казав. Була легенько зачепилася і тому відправляється назад у свою стихію. Олівчик такий.
У нас спрацювання знову. Зараз будемо перевіряти. Якраз переставляємо жерлиці на нові місця. Цю ще не встигли переставити, але все одно покльовка. От видно, яка погода сьогодні. <laughs> Буквально за хвилин 40 жерлиця повністю заметена снігом. Пусто. Забрала. Завела в кущі і вкрала. Ну нічого. Будемо чекати наступних покльовок.
А в нас знову покльовочка. Тільки переставили декілька жерлиць в нові місця. Не пройшло і 10 хвилин, як одна з них спрацювала. Як завжди, сама дальня. Он напарник кричить, що вроді би як була підмотка.
Трошки підмотало. О, о.
О, починає підкручувати. Я думаю, якщо почне нормально крутити, можна підсікати, тому що тут камиш.
Хай заковтне.
Я думаю, бери. Є? Немає?
Мала, мала геть. Пустила.
Пустила.
Була дрібна щучка.
Ну і таке буває.
Спрацювання. Тільки що була підмотувала, а поки що мовчить.
Вітер далі дує шалений. Але в нас є схованка, то ми якось помалу терпимо. Спрацювання було прямо на очах. От дивилися на жерлиці якраз. Але, напевно, невелика, бо коли на 3200 клюнула, то все було видно зразу. Будемо перевіряти. Так. Ха-ха. Олівчик маленький.
Але дивися, зато як жадно взяла.
Ага, ну так. В шахту. Інструмента з собою нема. Зараз будемо випускати. Ну що ж, рибаки, підходить до кінця наша рибалка. Буду зараз забирати останню жерлицю. Покльовок у нас сьогодні небагато було, але результат ви бачили самі. Щучка одна клюнула досить непогано, 3200. Ось так. Рибаки, не забувайте, підписуйтесь на наш канал Craft Cast, ставте лайки, коментуйте. Буде багато цікавого. До нових зустрічей!